Доволі волого, тобто є волога, далі там взагалі вода стоїть.
Я родилася при цій, во- при цій воді. Вона це все время була, а зараз її нема.
Дніпровська ГЕС вже мала два досвіди руйнування.
У Каховське водосховище знову почала прибувати вода. Пройшло десять місяців з дня великої екологічної катастрофи – підриву росіянами Каховської ГЕС. Природа не чекає перемоги та звільнення окупованих територій, вже починає відновлюватись.
Це один із місць якраз дна Каховського водосховища. На цій території ми з колегами минулого року відбирали проби. І зараз ми бачимо, з одного боку ми бачимо, що певне біологічне відновлення, тобто верба виросла, певні інші також рослини з'являються. Тобто це говорить про те, що природа, вона намагається повернутися до певного свого, свого стану.
Територія, яка була водосховищем, тепер поросла рослинністю. Та про повне відновлення Великого Лугу ще зарано говорити. А щодо води, яка з'явилася на раніше осушених ділянках, експерти кажуть, весняне танення снігів принесло додаткову вологу у пониззя Дніпра.
Зараз визначається, по суті справи, закінчується річний цикл взагалі життя річки Дніпро. І від того, скільки буде тут води, чи буде знов-таки, чи залишиться вода взагалі цій території, буде залежати, то, залежати те, які природні екосистеми тут будуть формуватися. Якщо буде вода, буде зелень, буде певне відновлення. Якщо не буде, то будемо дивитися далі.
У центрі з гідрометеорології таке явище пояснюють як природній момент після зими – весняне водопілля. Вода затопила старе русло Дніпра.
Це, можна сказати, і природний, і штучний процес, тому що Каховське водосховище, чи його та частина, яка зараз є, воно знаходиться в каскаді Дніпровських ГЕС. І хоча в цьому році запаси, ну, була зима безсніжна, можна сказати, запас води в снігу невеликий, опадів сильних не було під час сніготання, тобто об'єми весняного водопілля набагато нижчі навіть середньобагаторічних.
Сьогодні ми можемо спостерігати на території колишнього Каховського водосховища ті самі процеси, що відбуваються на природних, нерегульованих людиною заплавах річок.
Нічого незвичного в цьому немає. Да. Скидається вода по каскадах, розливається по Великому Лугу. От, Каховське водосховище, ну, природа, можна сказати, відновлюється, там ростуть трави, верби, ще різні рослини. І, ну, як на мою думку, можна його й не відновлювати, ну, хоча водою Каховського водосховища забезпечили багато і населення, і підприємств.
Пані Людмила живе в прибережній зоні. Каже, тут постійно була вода. Зараз картина страшна, хоч і з'явилась рослинність.
А люди ходили, дивилися, так казали, і лоза пішла рости, і такі е, трави якісь пішли рости, очерет, отаке.
От. Ну, я ж кажу, хоч зелень появляється, і то якось на душі веселіше, а то ж чорне, чорне було.
Пан Анатолій каже, без води в селищі погано. Питної запас є, а от для поливу – ні. А без неї і нема сенсу садити городину.
Я вже з цією картиною не знаю, що робити, тому що тут без води проблема. Тут така земля, що без води вона зразу цементується прямо. І навіть, розумієш, тоді ми поливали, там определенно почасово. От я вийшов, от цвіти полив, потім воно коржами отак візьметься і все. Лучше не поливати. Ото виживе, виживе.
Аби зрозуміти, що відбувається з ґрунтами Каховського моря, чеські та українські екологи зібрали зразки для проведення аналізів.
Ми всі пам'ятаємо, що доволі багато було побоювань щодо е, великої кількості забруднювачів, які сконцентрувалися на дні Каховського водосховища або там відкладеннях річки Дніпро. Тобто та картина, яку, яку ми бачимо, е, важливо зазначити, що це, знов таки, це точкою відбору проб.
Результати, на думку експертів, доволі добрі. Була невелика кількість перевищення по важким металам, а також миш'яку та ртуті.
Ось на цій діаграмі якраз ми бачимо оці червоне, це якраз перевищення. Перевищення в тих місцях. Перші два стовпчики – це якраз Запоріжжя, в район саме в місті Запоріжжя. ел чотири – це якраз це місце, де ми, де ми зараз знаходимося.
Росіяни продовжують свої терористичні дії. В кінці березня кремлівський режим скерував по Дніпро ГЕС вісім ракет. Нині станція не функціонує. В Укргідроенерго кажуть, ситуація на самій греблі контрольована. Загрози прориву немає. Втім, вже точно відомо, що на відновлення потрібні будуть великі кошти і тривалий час. Є багато побоювань, що наслідки руйнування Дніпрогес можуть бути аналогічні Каховському. Чи дійсно це так?
Якщо ми кажемо про конструкції, то це споруди високого класу відповідальності, і зруйнувати ракетами ці споруди не так-то просто. Ви розумієте, що якщо ми будемо говорити про Каховську ГЕС, то вона була підірвана із середини. Бачили, що були атаки на Дніпровську, на наше щастя, дамба стоїть.
Пані Євгенія каже, якщо порівнювати об'єм води у каскаді водосховищ на Дніпрі, то Каховське акумулювало вісімнадцять кубокілометрів води. У Дніпровській ГЕС це в шість разів менше.
В принципі, Каховське водосховище, воно було найбільше, найбільша водойма.
Тому таких наслідків ми можемо не спостерігати навіть при найгіршому сценарії, гіпотетичному, скажімо так. Дніпровська ГЕС вже мала два досвіди руйнування. І Енергодар, і ті населені пункти, і навпроти місто Нікополь, вони як стояли, так і стоять.
З інформацією про руйнування Дніпрогес поповзли й фейкові новини про наслідки прориву води. Втім, на все треба реагувати з холодною головою та не піддаватися паніці, кажуть експерти. Микита Доброславський, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.